Доброго дня. Е, Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого і будемо обрізати абрикос. Звісно, це можна робити в березні місяці, але так як я військовий і відпустка в мене на сьогоднішній день, тому обрізати я буду ну, зараз вже. Інакше в березні місяці просто не буде. Ну і ось беремо дерево. Це дерево ананаска. І що ми починаємо? Починаємо з тих гілок, які у нас ростуть всередині, ті, які нам заважають. Значить, одну із гілочок ми можемо видалити. Щоб вони не співпадали додому, ми можемо видалити і цю гілочку теж. Далі. Вершки ми підрізаємо до того рівня, скільки нам ну, дерево. Потрібно нам дерево трьохметрове, більше нам не потрібно. Тому ми підрізаємо тільки вершки. Якщо воно у нас не загущається, ми їх всі можемо залишити. Якщо ось оце середня віточка загущає, ми її можемо видалити. Цю теж підрізаємо. Все, що росте всередину, ми все убираємо. Ці можемо скоротити на урожай. Оці гілочки, оці списики ми ні в коїм разі не обрізаємо, тому що на них у нас утворюються плоди. Це плодові списики. Все, де ми бачимо, все залишаємо. В цьому районі теж буде все в квітах. Тому ми просто підріжемо край, щоб воно нам не гнало вгору. Остальне ми залишаємо. І далі теж. Рівень нам не потрібен високий. Так, ця ось гілочка у нас буде касатися від вітра, вона нам тут не потрібна. Цю теж просто підрізаємо. Купив собі новий секатор, дуже зручна річ. І в неї ще є такий подовжувач ось, для того, два метри, для того, щоб підрізати в самому-самому верху. Ну, я поки дерево це маленьке, можу підрізати і без цього подовжувача, але є більші дерева, то там подовжувач потрібен. Ми видалимо, тому що сильно дерево буде високе. Підрізаємо, залишаємо одну веточку. Так само і тут підрізаємо. Оце росте всередину, вона нам не потрібна. Ми її видаляємо. Плодові списики видно, де, де в нас буде врожай.
І дивимося, що нас загущає, що росте всередину. Оце росте всередину. Так як я служу зараз, зелені операції літом, ну, не проводились практично. Але якщо ви проводите зелені операції, тут то, що наростає, його літом видалити краще, ніж обрізати його зараз. Тому е, можете літом обрізати оце отакі пагани, і їх не бу- не доведеться обрізати зараз. І просто закоротюємо. Ця теж, вона хоч і всередину росте, але вона вільна, е, нікому вона не заважає, тому ми її можемо залишити на врожай. Вона не до, ні до кого не торкається, вона у нас у вільному доступі. І рухаємося далі. Оці віточки можемо залишити. Оце будуть тут квіти. Прикорочуємо. Ці теж всі прикорочуємо. Е, Абрикос дуже відзивається на обрізку. В тому місці, де ви будете різати, він обов'язково пусте два, три, а то й чотири пагана, із яких ви вже літом можете вибрати ті пагани, які вам потрібні, для того, щоб абрикос займав повністю простір. Не було е, больших відстаней між гілками, але й не було, щоб вони сильно були загущені. Має бути в міру, всього в міру. Укоротим, бо нам не потрібна сильна висота. Воно пусте тут декілька гілок е, нам літом. Ну і що тут? Залишилась у нас одна гілочка. Оце зараз ми уберемо. Ось оце не треба допускати для того, щоб вони друг об друга не терлися. Оцього не можна. Тому ми її закорочуємо і все. І на цій е, гілочці будуть повністю списики плодові. Сухі, да, ветки ми видаляємо, ті, що засохли в минулому році. Цю веточку взагалі можна було б удалити і перевести на оцю. Але так як вона, я ж кажу, нікому на даний час не мішає, ми її поки залишимо. Тільки прикоротимо. Ось і все. І ось наше дерево обрізане. Більше цьому дереву обрізка в цьому році більше не буде. І е, якщо ви будете так обрізати, будете мати гарний врожай.